Сім країн, які допомагають українським біженцям у Європейському Союзі. Це мій особистий рейтинг, опитування серед підписників і те, що я бачу із відкритих джерел. Я зібрав сім країн і сьогодні будемо обговорювати, який розмір допомоги іще досі існує в цих країнах і як приймають у цих країнах. Дивимось уважно. Перше, хочу вам сказати, що зараз під відео буде посилання на збірку моїх автоконсультацій, яку я завершив. Вона вже готова, свіженька, гаряча, як пиріжки. Давай, давай, забирай. Так, також дивіться, шорти я знімаю іноді. Я виїжджаю по андалусійському узбережжю і знімаю міста, де, можливо, б ви хотіли оселитися. Загалом це буде корисно тим, хто працює в IT-сфері віддалено і вам не хочеться, щоб було багато людей поруч, але щоб була інфраструктура і близько до пляжу. Але це океанічні пляжі, дивіться уважно. Також не забувайте донатити і підписуватись. Минулого разу, коли я вас попросив, підписників стало більше. Я буду радий, якщо ви будете донатити на канал, це буде супер. Я тоді зможу також щось іще цікавого для вас такого робити, або навіть куплю щось. Це буде клас. Дякую вам. Значить, перша країна — це Польща. Польщу будемо розглядати першу, бо в Польщу, ну, найближче приїхати, найшвидше приїхати. Звісно, що Польща є таким, типу, якби хабом, яка прийняла найбільше українських біженців, починаючи з 2022 року. Але щоб сказати, що ця країна така соціальна і вона турбується і виплачує якісь виплати, я би так не сказав. Але тим не менше вони є. Якщо вам от принципово бути в Польщі близько з Україною, так. Ось давайте розберемося. На 24 рік, на 2024 рік єдиноразова допомога на дитину становить 300 злотих. Далі щомісячна допомога 500 злотих на дитину в рамках програми 500+. 300 злотих на дитину для підготовки до навчального року. Допомога на житло 1200 злотих щомісяця для сім'ї з 4 осіб. І 1500 злотих щомісяця для сім'ї із 5 осіб і більше. Наступна країна-фаворит із мого рейтингу і списку і наших підписників — це Німеччина. Німеччина. Фінансова допомога, ну, основна фінансова допомога в Німеччині — це 563 євро. Вона називається Asylbewerber. Не можу я виговорити, тут буде надпис.
Одинокі дорослі близько 367 євро на місяць, якщо ви одинока людина. Подружжя та партнери близько 330 євро на місяць на людину. Діти 6 років близько 249 євро на місяць. Діти 6 років до 13, з 6 до 13 років близько 306 євро на місяць. Підлітки від 14 до 17 років близько 326 євро на місяць. Житло. Також держава покриває витрати на житло і комунальні послуги, але іноді комунальні послуги можуть бути окремо. Також є базове медичне страхування для українських біженців. Так, також можливі одноразові виплати – це на одяг, меблі, навчальні матеріали. Також зауважте, що у Німеччині виклик швидкої допомоги платний. Да, медицина там супер-супер-пупер, але виклик швидкої платний. Третя країна – це Швеція. Щомісячна допомога, ну, приблизно 818 євро на місяць. Але зараз будемо розбирати. Називається вона Etableringsåterhämtning. Я залишу тут назву, то я не можу таке виговорити. Одинокі і дорослі 2023 шведські крони на місяць. Дорослі в шлюбі або у спільному проживанні 1890 шведських крон на місяць на людину. Допомога на дітей. Перша дитина 800 крон на місяць, друга дитина 800 крон на місяць, третя дитина 800 крон на місяць. Кожна наступна дитина також 800 крон на місяць. Житлова допомога: для покриття витрат на житло можуть бути надані додаткові кошти, які залежать від конкретних обставин, таких як розмір сім'ї та вартість оренди. Також, звісно, надається базове медичне страхування, яке покриває необхідні медичні послуги. От, наприклад, я не знаю, як в Швеції, напишіть, чи там доступний безкоштовний виклик швидкої допомоги. Це дуже важливо. Четверта країна – це Ірландія. У них існує щотижнева допомога. Дуже багато українців поїхали в Ірландію, бо в Ірландії були самі великі виплати. Самі великі. Зараз вони там точаться суперечки, що будуть її там, ну, якось урізати, щось іще, чи вже навіть почали. В общем, називається вона Basic Supplementary Welfare Allowance. Тут вже я трошки виговорив, розумієте? Одинокі дорослі отримують 220 євро на тиждень. Подружжя та партнери 367 євро на тиждень на пару. Діти до 12 років 42 євро на тиждень на дитину. Діти від 12 до 18 років 50 євро на дитину. Також є допомога на житло Rent Supplement. Розмір допомоги залежить від місця проживання, тобто кожна провінція може по-своєму його коригувати. В середньому сума становить від 300 до 700 євро на місяць, залежно від регіону та складу сім'ї. І, звісно, медичне страхування, безкоштовний доступ до базових медичних послуг. Також можливі одноразові виплати – це одяг, меблі або навчальні матеріали.
П'ята країна за рейтингом — це Бельгія. Щомісячна допомога Social Integration Income. Одинокі дорослі можуть отримувати 1089 євро 83 центи на місяць. Подружжя та партнери 725,02 євро на місяць на людину. Дорослі з дітьми 1451 євро і 41 цент євро на місяць для сім'ї. Допомога для дітей. Перша дитина 161 євро 14 центів на місяць. Друга дитина 161 євро 14 центів на місяць. Третя і кожна наступна 161 євро і 14 центів на місяць. Допомога на житло. Це надання соціального житла або субсидії на оренду залежно від конкурентних умов та регіону проживання. Медичне базове страхування також є. Також маєте зауважити, що у Бельгії в основному люди жили у сім'ях, от коли почали приїжджати. Там було дуже мало соціального житла, і вони жили у сім'ях. І це накладало певні складнощі, да, от, наприклад, при розумінні, да, при різних культурах там і так далі. Ваші діти тут по коридору бігають, тут хрусталь там і так далі. От, ну, звісно, так. Франція. Це іще один лідер рейтингу. Щомісячна допомога Allocation pour demeurer d'assis. Не знаю, коротше, зараз покажу, як не можу <laughs> також його виговорити. Це я так думаю, що воно так говориться. Одинокі дорослі 6 євро 80 центів на день, близько 204 євро на місяць. Подружжя та партнери 10 євро 20 центів на день, близько 306 євро на місяць на пару. Дорослі з дітьми 6 євро 80 центів на день плюс 3 євро 40 центів на дитину. Близько 204 євро на місяць плюс 102 євро на місяць на кожну дитину. Допомога на житло, надання місця в центрі прийому біженців або субсидії на оренду приватного житла. Ну, приблизно так само, як і в Іспанії. Медичне страхування, безкоштовний доступ медичних послуг через систему державного медичного страхування. Одноразові виплати. Можливі додаткові виплати для покриття певних потреб, таких як одяг, навчальні матеріали та інші витрати. Ну і остання в цьому рейтингу, па-ба-бам, це Іспанія. Ну, точніше, вона не остання, вона може навіть сама перша. Тут нема такого, що ти приїжджаєш, то тобі зразу виплати на руки дають, от як в Німеччині чи ще десь. Тут існує програма прийому біженців, трьохфазна, три фази є програми. У неї нема навіть назви, це просто програма прийому біженців. Ці послуги надають певні недержавні фонди, організації, такі як СЕАР, Крузроха, Аксем, Апіпакам і інші. На нульовій фазі, їх три, нульова, перша і друга. На нульовій фазі вам видають Гроші не видають, а оплачують ваше харчування і проживання десь в хостелі, наприклад. Ну от скільки там в день триразове харчування, порахуйте, і скільки день хостел, там 70 євро чи 40 євро на людину в день хостел, так? Більше нічого не видають. Харчування, тут базові потреби. Далі, на другій фазі вже додається вивчення мови обов'язкове, вони оплачують курси, залишається харчування, проживання в соціальному житлі, це або в хостел, або готель, або вже в центр для біженців можуть поселити. Центр для біженців і лагерь для біженців – це різні речі. Різні. Центр для біженців – це як готель. І на третій фазі вони вже починають на руки виплачувати. Ну от якщо говорити за родину із 5 людей, тобто двоє дорослих, троє дітей, то десь приблизно 700 з чимось євро на оренду у нас в Андалусії і 700 з чимось євро на потреби, комуналка, продукти там і так далі. Звісно, що ці суми всі, вони можуть змінюватися відповідно від законодавства і нових норм. Законодавство змінюється часто. Також ви маєте зауважити, що, наприклад, в Іспанії легалізація, сама документальна легалізація може бути кращою, ніж в інших країнах. Наприклад, у Франції також це може бути. В Ірландії вона буде легшою навіть, ніж в Іспанії. Але зараз, от те, що я бачу по своєму досвіду, вони, на мій погляд, стали ще лагіднішими. Нехай вам щастить, нехай у вас все буде добре. Замовляйте консультації, ставте лайки, діліться цим відео. І нехай вам щастить, нехай у вас буде все добре.